Я була жорстоко забулена двома хлопцями, одному двадцять п'ять, другому двадцять сім років. Хто я така? Я маю підписників, але я нічого не досягла. Мені буде сорок п'ять років, хто я в цьому житті. Старший вспів зробити комусь дитинку. Мене цим принижував, що в нього є досягнення, а в мене вже ж все життя ніби пройшло. І в сорок п'ять начебто я вже стара, щоб народжувати. Також мене булили, що я втратила роки через онкологію. Вони крутіші мене, тому що вони сильніші, міцніші, е, мають міцне здоров'я, але не служать у армії, воюють з жінками. Чи є тут хтось, хто допоможе хлопцям з мобілізацією? А то сидять по хатам і не знають, куди йти.